Двох чоловіків обвинувачують у шахрайстві і крадіжці. Мовляв, видурили у жінки гроші, а в чоловіка вкрали телефон. Самі ж обвинувачені крадіжку телефона заперечують, кажуть, знайшли його і навіть більше, хотіли повернути власнику, та правоохоронці завадили. А ось про те, що шахраював, один із них визнає і каже, за вчинок готовий відповісти.
Чоловіки вже мали проблеми із законом, знайомий і досвід відбування покарання. І ось знову в слідчому ізоляторі. У Луцьку їх затримали за підозрою в крадіжці і шахрайстві. Допитали свідків. І буквально перед їхнім допитом один із обвинувачених вирішив змінити адвоката.
Хотів би відмовитися від свого захисника. І якщо держава має можливість надати мені іншого, а якщо ні, то буду сам представляти свої інтереси.
В зв'язку з чим захисника?
Ну, в зв'язку з розбіжністю в поглядах щодо захисту. Ну, різні думки, різні погляди на це все.
Угу. Ну, то розумієте, якщо так, то ми будемо вам щось не сподобається, постійно буде, що будемо вам міняти захисника?
Ні, я можу і сам себе захищати, мені не обов'язково іншого захисника, але якщо можна, то якщо треба.
Ви не хочете взагалі захисника?
Ні. Ні, не треба. Ну, така ситуація, що не потребую.
Ви обвинувачуєтесь в тяжкому злочині.
Суддя погодив цю заміну.
Тому з метою непорушення права на захист Вільвіцького суд приходить до висновку, що Вільвіцькому слід залучити іншого захисника для здійснення захисту за призначенням.
В перерві у засіданні чоловіки сперечаються з прокуроркою щодо злочинів і невиправдано довгих, на їх думку, передбачених за це термінах ув'язнення. Проте прокурор просить не вести себе так зухвало і задуматись над своїми вчинками.
Мій поганий вчинок залишається моїм поганим вчинком, і я за нього несу відповідальність. А ваші погані вчинки, то і ваші, ви за них несете відповідальність.
Правильно. Я за свої вчинки сама відповідаю.
Якщо я поганий, то навіщо вам бути поганими? Я не розумію.
Та ми говоримо не про це.
Як тоді працює ця система? Ну,
Система працює так, щоб відслідковувати людей, які вчиняють злочини.
зробити гірше людині, ніж вона заслуговує, да, отримати.
А що гірше, ніж вкрасти, видурити в жінки 2000 доларів? Що може бути гірше?
Ну, а при чому тут це? Ну так за це понесе це покарання, так, як треба.
Ну.
Я говорю, по максимуму, 3 роки.
А вкрасти телефон?
3 роки. Ніхто його не крав.
Інший наголошує, знайшов телефон, а не витягнув з кишені.
Як можна вкрасти, якщо людина зайшла поміняти гроші, забула? Я ж його ні з кишені не витягнув, ні звідки. Ще й телефонував, хотів повернути, і це теж не враховується.
Каже, на наступному засіданні проситиме, аби суд переглянув вартість телефону, яка, з його слів, не перевищить і тисячі гривень. А цей факт з новими змінами в законодавстві суттєво може вплинути на міру його покарання. Його захисник клопотав обрати йому запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, оскільки вважає, що крадіжка не доведена.
Корягіном вживалися заходи після знахідки телефона щодо встановлення місцезнаходження потерпілого. Він телефонував на ряд номерів, які є контактами потерпілого, чим вживався заходи щодо встановлення місця знаходження потерпілого. Але в зв'язку з тим, що через буквально 2-3 години він був затриманий представниками поліції, а телефон розрядився на той час, І придбав він зарядний пристрій. Тому всіх дій щодо встановлення місця знаходження потерпілого він не зміг вчинити об'єктивно.
Проте прокурорка просить суд потримати їх під вартою ще.
В сьогоднішньому судовому засіданні стало всім зрозуміло, що закінчити судовий розгляд провадження сьогодні ми не можемо, оскільки надійшло клопотання, зокрема від одного з обвинувачених, про заміну захисника, а також інший обвинувачений планує подати клопотання про проведення повторної експертизи. І враховуючи те, що строк запобіжного заходу спливає 16 листопада 2024 року, а закінчити судовий розгляд до вказаного строку не вбачається за можливе, прошу суд продовжити кожному з них, зокрема, запобіжний захід у виді тримання під вартою, враховуючи те, що ризики, які мали місце на момент обрання запобіжного заходу, не змінились і не перестали існувати.
Врешті вирішили, що чоловіки будуть в СІЗО до 6 січня 2025 року. Звідти й приїздитимуть на засідання у Луцьку, звідти вмикатимуться й на інші справи, які слухаються по одному з них в інших судах України. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.